Вітаю вас, мої любі! Сьогодні, після деякої перерви, ми продовжуємо з вами розглядати параметри дві тисячі двадцять третього року. Щось мені закортілося порозв'язувати їх. Ну, я тут вибрала вам геометричний, ну, якби метод розв'язування рівнянь з параметрами. Так, ну давайте подивимось, що це таке у нас, з чим його їдять. Скільки існує цілих значень параметра а, за яких графік рівняння перетинає вісь іксів у двох точках. Так, у нас рівняння х мінус два в квадраті плюс y мінус два а плюс три в квадраті дорівнює сорок дев'ять. Що це взагалі у нас таке? І як це графік рівняння буде перетинати вісь іксів? Що це за рівняння? Давайте пригадаємо. А, у нас є таке рівняння такого виду х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Це рівняння кола. Це коло. А, центр кола, точка, ну, наприклад, О один, у нас дорівнює, от ми дивимось по х, беремо з протилежним, число, яке стоїть біля х, тобто це буде а, і по y це буде b. А радіус у нас дорівнює, ну, корінь із r квадраті, тобто цього числа, корінь із цього числа. Так, ну давайте дивитися на наше рівняння. У нас точка О один, центр кола, має координати два, тобто ви берете мінус два з протилежним знаком, і оцей вираз з протилежним знаком, тобто буде плюс два а мінус три, це по y. Радіус у вас дорівнює ер один, позначу, це корінь із сорока дев'яти і дорівнює сім. Ну, давайте його малювати. Так, дві точки перетину з віссю іксів. Малюю. Дві точки перетину з віссю іксів. Х, Y. Так, координати центра по х два. Раз, два. По y, ну, ми будемо або підніматися, або опускатися. Да? Ну, поки ми давайте отут зависнемо. Це буде центр нехай. Радіус у нас дорівнює сім. Ну, давайте відкладемо радіус. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вгору раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто тут буде сім у нас. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мінус сім. Координата, ось у нас точка. Ну і в сторону, так, чотири, п'ять, так. І ось у нас буде коло.
Схематично. Так. О, гарненьке коло стало. І тепер дивимось. Скільки всього існує цілих значень параметра а, за яких графік рівняння перетинає вісь іксів у двох точках? От в даному випадку у нас оце коло перетинає вісь іксів в двох точках. Коли воно буде перетинати в одній точці? Коли наше коло підніметься на величину радіуса сюди, да? Тобто центр сюди здвинеться осюди на сім, і тоді наше коло буде дотикатися. Тобто, як воно буде? Отак проходити. Зараз спробую, щоб воно більш-менш гарнюня була. Ну, якось отак. Ой, тут воно мені параболу намалювало. Фу-фу-фу. І тут не дуже гарно. Ну, ладно. Так, спробую ще раз. Не дуже, звісно, зручно тут малювати. Так. Ну, десь отак. Ось воно дотикається. Тобто, коли дійшло до цієї точки, воно буде дотикатися. Значить, щоб воно не дотикалося, цю точку треба виколоти. Тоді буде трошки нижче, і у вас будуть дві точки перетину, так, вже. Так, але ми можемо його і вниз здвинути теж на сім, тобто опустити сюди, отак, на сім, центр, тобто точку, це ж у нас центр, це у нас точка О один. Ми ж по координат по Y не знаємо, вона у нас невідома, вона з параметром, тому вона буде бігати по цій лінії туди-сюди. Значить, це ми опустили вниз і дійшли до мінус семи. І оцю точку викололи, і виходить, що вона в цій точці, якщо буде центр, тобто тут О один, тут О один, то у нас буде дотикатися, знову ж таки, дотикатися і буде мати одну точку. Так, ну, приблизно так я малюю вже. О, значить, якщо ця точка буде виколота, то воно трошки підніметься вище і вже буде мати дві точки перетину, знову ж таки. Значить, що ми можемо сказати? Що у нас оця координата по Y, ось вона, ну, центра кола, доходить до семи, а тут до мінус семи. Тобто у нас координата по Y центра кола два а мінус три більше, ніж мінус сім і менше, ніж сім. Ну, як ми розв'язуємо подвійну нерівність? Ми повинні позбутися плюс три, тобто перенести, ну, мінус три, сюди буде плюс три, і в цю сторону теж, бо у нас же ж подвійна нерівність плюс три. Так, що виходить? Отримуємо мінус сім плюс три – це мінус чотири, менше два а і менше десяти. Тепер ми повинні всі частини нерівності поділити на два, щоб позбутися оцієї двойки, бо нам треба А, А більше мінус двох і менше п'яти. Скільки цілих існує цілих значень параметра А, за яких графік рівняння перетинає в двох точках вісь іксів? Так, ну, які тут цілі? Мінус один, нуль, один, два, три, чотири. п'ять не входить, мінус два не входить. Отже, у нас шість штучок таких. шість значень цілих. Так, поїхали далі. Визначте найбільше значення А, за якого система має єдиний розв'язок. Тобто два рівняння на координатній площині мають єдиний розв'язок, коли вони мають одну точку перетину, тобто дотикаються один до одного. Дивимось на перше рівняння. <clears throat> Перше рівняння – <clears throat> це рівняння кола. Це рівняння має центр точку О один з координатами шість, беремо з протилежним, там мінус шість, значить шість, плюс вісім, мінус вісім взяли. І радіус якого дорівнює корінь із А, корінь із правої частини. А друге, друге наше, х квадрат плюс y квадрат дорівнює дев'яти. У нас точка О має координати нуль, нуль, бо нічого не додається і не віднімається, співпадає з початком координат, і радіус дорівнює корінь із дев'яти, тобто три. Ну, звісно, що ми будемо малювати оце коло, воно у нас стаціонарне, тобто без параметрів, нічого не змінюється, от ми його і малюємо. Так, ну там центр шість мінус вісім, краще, щоб ми, мабуть, отак сюди. Мінус вісім по y, тому я більше знизу залишу. Так, мінус вісім. Угу. Значить, нуль, нуль. Центр кола, радіус три. Три клітиночки сюди, сюди, сюди. Ви відкладаєте в чотири сторони, щоб, ну, гарніше якби намалювати своє коло. Майже так же гарно, як і повинно бути. Так, і тепер друге, друге коло має координати шість, шість, а по y вісім, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, мінус вісім, да, звісно. Так, на перетині це от точка у нас О один. І тепер, коли це е, коло має одну точку з другим колом, коли воно дотикається, значить, ми проведемо відстань Від початку, від е, центра кола одного до іншого, і воно буде дотикатися от в цій точці, да? Тобто ми коли будемо малювати коло, ось воно дотикається в цій точці. А може дотикатися і в цій точці, подовжимо оцю пряму. Тобто більше радіус, коли буде, теж дотикається в одній точці, отут, да? Має один розв'язок. Але давайте почитаємо умову. Визначте найбільше значення А. Ну, тобто, то, що де більше буде радіус, там буде найбільше. Звісно, найбільше значення. Так, ну давайте дивитися. Ще взагалі, ну, коротше, нам треба знайти оце значення. Так, ну давайте думати. Оце значення. Це наше корінь із А. Це ер один. Так? Це наше ер один. ер один. Так, ну давайте дивитися. Ну, по-перше, у нас оце це радіус нашого меншого кола, дорівнює три. Оце це теж радіус три, тобто діаметр кола меншого у нас шість. Оце нам відомо. Так. Ну, давайте з'єднувати в прямокутний трикутник щось. От, наприклад, я беру оцей прямокутний трикутник. Да? О, А, О один. Так, в ньому є катет вісім, оцей, да? А оцей катет шість, бо координати по y мінус вісім, значить, довжина катета вісім і шість. Отже, довжина гіпотенузи, тобто О, О один у нас дорівнює десять. Ви ж пам'ятаєте, єгипетський трикутник шість, вісім, гіпотенуза десять, три, чотири, гіпотенуза п'ять. Помножили на два, шість, вісім, десять. Часто зустрічається, тому можна без теореми Піфагора. Так, О О один це у нас десять. А що таке О О один? О О один це у нас три плюс ер один. Плюс оце ер один. А ер один у нас корінь із А. О О один у нас дорівнює десять, ми тільки що з'ясували. Отже, корінь із А дорівнює десять мінус три, це сім. Так, отже, оця відстань у нас сім. Тоді великий радіус, тобто оцей весь жовтий, який у нас дорівнює корінь із А, Дорівнює три плюс три, тобто шість плюс сім. Або десять. Навіщо мені десять плюс три? Ну, коротше, тринадцять. тринадцять. Так? Гіпотенуза десять плюс три дорівнює тринадцять. О, а навіщо я шукала? Та і нам і сім не потрібно. Да, оце. І не потрібно. Ми О один же знайшли. десять плюс три – тринадцять. Навіщо нам ця сім? Так, отже, у нас А дорівнює тринадцять в квадраті сто шістдесят дев'ять. Нам вже більше треба знайти радіус. сто шістдесят дев'ять. Все. сто шістдесят дев'ять. Так, наступне. Визначте найменше ціле значення А, за якого система має два розв'язки. Значить, перше, у нас перше рівняння – це рівняння кола. Точка О один має координати вісім і шість, ми беремо з протилежними, а радіус дорівнює корінь із шістнадцяти, а це у нас чотири. Так, і друге коло з центром в точці початку координат нуль, нуль, а радіус у нас теж дорівнює корінь із А. <clears throat> Так, ну давайте дивитися. Малюємо те, що у нас все відоме де, так? Це друге у нас коло. А відоме у нас у першого все. По y вісім, по х шість і радіус чотири. О, то це треба більше вгору йти, да? Х, Y. шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Догори вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Центр О один, радіус чотири. На чотири клітиночку в кожну сторону, щоб намалювати це коло, да? Так, малюємо. Коли воно маленьке, воно гарненьке малюється. Так, зробили. І тепер друге коло у нас має координати центра нуль, нуль. Ось, це точка О. І радіуса корінь із А. Ой, я вже забула умову. Визначте найменше ціле значення А, за якого система, система має два розв'язки. Угу. Так, ну ми знову з'єднуємо оці центри, як і в попередній задачі. Так, е, має два розв'язки. Ну, давайте спочатку, як у попередній задачі. Тобто ми малюємо коло, ось, це вона має одну точку дотику. Тобто, коли воно зайде чуть дальше радіус, вже буде мати дві.
Точки перетину з, з маленьким колом. І доходить аж до оцієї точки дотику. Получається, тут буде мати один дотик, значить, чуть менше цього буде мати. Так, і так, що у нас виходить? Що у нас виходить? Ну, ми знову ж таки прямокутний трикутник, да? Це у нас шість, ой, вісім, це у нас шість, отже, це у нас десять. О один, О один у нас десять. А далі, ну, оце, да? Так я позначу. А це радіус чотири. Тобто все разом це чотирнадцять. Ну, о, зникло. Буває таке. Втомився вже. Зараз одну хвилиночку. О, зберіглося все. Ну, добре. Так. Давайте. Так, і так, ще раз. Давайте я тут поставлю точку К. Тут, наприклад, М. Наприклад, так. Значить, що у нас відомо? Що О один десять, О один десять і О один М у нас е, чотири. Значить, О М все у нас буде десять плюс чотири, це чотирнадцять сантиметрів. Тобто все оце чотирнадцять, а нам усе не треба. А що нам треба? А нам треба, щоб радіус був у нас цього кола був в межах від оцієї точки, да, ми сказали, тобто оце, скільки оцей радіус у нас. Ну, якщо це чотири, а все десять, оця вся довжина десять, то у нас виходить, що відстань О К у нас дорівнює десять мінус чотири дорівнює шість. Отже, у нас радіус нашого кола повинен бути більше, ніж шість, але менше, ніж чотирнадцять ми з'ясували, бо уся відстань у нас оця чотирнадцять. десять плюс чотири – чотирнадцять. Так, а що таке у нас радіус? Радіус – це у нас корінь із А. Більше шести, менше чотирнадцяти. Отже, А більше тридцяти шести, але менше чотирнадцять в квадраті сто дев'яносто шість. сто дев'яносто шість. Що нам визначить? Найменше ціле значення А, за якого система має два розв'язки. Найменше ціле – це буде тридцять сім, бо тридцять шість не входить в цей проміжок. Отже, тридцять сім. Так, що ми це робили? Це я написала ютубчик, ми робили. А що ми не робили? Давайте подивимось. От що. Так. Визначте додатнє значення параметра m, за якого один із коренів рівняння оцього на чотири більше від іншого. Так. Ну, давайте. Один із коренів, тобто х перше, наприклад, на чотири більше від іншого. Х перше мінус х друге дорівнює чотири. Оце ми записали е, нашу умову, що один із коренів на чотири більший від іншого. <clears throat> Ну і тепер наше рівняння. Будемо його розв'язувати. А я не знаю, може тут і краще за теоремою Вієта розв'язати. Визначте додатнє значення, за якого рівняння має так, від іншого. Ну, давайте так. За теоремою Вієта х один плюс х два у нас дорівнює мінус b поділити на а. Мінус b у нас оце з протилежним знаком, тобто два ем мінус два поділити на а, а у нас одиничка. Так. І х один помножити на х два дорівнює, це наше число, коефіцієнт c, зі своїм знаком поділити на а, тобто чотири ем мінус три. І оці всі три умови повинні виконуватись. Так. Ну, давайте розглянемо дві перші як систему і додамо. Додамо їх. А що ми отримаємо? Ми отримаємо х один плюс х один буде два х один, мінус х два плюс х два взаємознищується, дорівнює. І тут додали буде два ем мінус два плюс чотири плюс два. От, мінус два плюс чотири плюс два. Ну, все можна взагалі на два скоротити, х один дорівнює m плюс один. Це х перше підставляємо в будь-яке, ну, наприклад, ну, давайте вперше підставимо, щоб х друге знайти.
Тобто отримуємо m плюс один мінус х друге дорівнює чотири. Звідси m плюс один мінус чотири сюди перенесемо, а х друге вправо, щоб було додатнє. Отже, х друге дорівнює m мінус три. Так, знайшли ми х перше, х друге. Так, а яке з них більше, яке менше? А нас не дуже цікавить, бо ми повинні це все значення підставити в третє рівняння. Ми ще його не застосовували. Отже, х перше m плюс один помножити на m мінус три дорівнює чотири m мінус три. M квадрат мінус три m плюс один m мінус два m, я зразу подібні звела, мінус три дорівнює мінус чотири m плюс три дорівнює нулю. Бо це все одно квадратне рівняння, все в ліву сторону. Да? Так, що тут буде? M квадрат мінус шість m дорівнює нулю. M виносимо за дужки, m мінус шість дорівнює нулю. І виходить, що m дорівнює нулю або m дорівнює шість. Так, що нам треба? Визначте додатнє значення параметра m, за якого один із коренів рівняння на чотири більше від іншого. Додатнє значення – це шість, бо нуль – це недодатнє і невід'ємне.